Вітаю вас! Чекаєте продовження історії? Тоді продовжимо. Історія про фей і про Різдво, авторка якої Юліта Ран, а художниця, яка намалювала книжечки до цієї історії, Лена Барді. Отже, я знаю, що нам потрібно, заявила Аша, коли вони, задумливі і похнюплені, верталися від старого фея. Машина часу. Тоді ми могли б стрибнути просто в ніч проти 7 січня, попросити у мавочок чарівну колядку і повернутися до міста в нашу різдвяну ніч. Випустили б тут колядку і гоп! Різдвяна магія панує всюди, люди усміхаються, місто врятоване. Чудова ідея, але є одне маленьке але, зітхнула Лікея. Машина часу – це вигадка людських письменників. І, на жаль, феї теж не мають такої магії, яка б давала змогу нам просто стрибати з одного дня в інший. Хоча колись у давнину, здається, мали. Щось я таке читала. А якщо ми візьмемо ті рубінові ягоди і гарненько їх сховаємо до наступного Різдва, запропонувала Гліана. До нашого наступного Різдва маю на увазі. А того року випустимо чарівну колядку, наче корок з пляшки, і... За рік люди в місті повбивають одне одного, перервала подругу Аша. Вони й так, наче скажені. І ніби на підтвердження її слів унизу почувся галас і дзвін розбитого скла. Це на перехресті зіштовхнулися дві автівки. За якусь мить зупинилося ще кілька. Усі водії вийшли зі своїх машин і почали гримати одне на одного. Огрядна пані у фіолетовій шубі гамселила парасолькою по лобовому склу чорного мерседеса, водій якого витягав із багажника викрутку, щоб проштрикнути колесо червоної ауді тієї пані у шубі. Це тісто за рік повністю витече з миски, сплеснула руками Гліана. Що ж нам робити? Те, що ми робимо завжди, озвалася раптом Торі, яка до цього мовчала. Рятувати світ. Але як ми це зробимо? Вигукнула Аша. У нас немає машини часу. Торі ніяково усміхнулася. Здається, дівчата, вона в нас є.
Домівка Торі на антресолях великої автомайстерні була завалена інструментами і приладами. Хазяйка добре орієнтувалася у цьому безладі і швидко витягла з якогось куточка чудернацький годинник на довгому ланцюжку. Годинник мав три циферблати, стрілки крутилися в різні боки, а всередині щось тихесенько дзижчало і клацало. Я назвала цей пристрій часольотом. Почала працювати над ним рік чи два тому, пояснила Торі. Поєднала деякі принципи фізики з прадавньою магією фей. Ти не помилилася, Лікеє, у давнину ми таки справді володіли нею. А потім щось мене відволікло, і я перервала роботу. Та тепер варто її закінчити. Скільки тобі ще потрібно часу? Спитала Лікея. Насправді у цьому механізмі бракує лише двох-трьох деталей. Я впораюся за тиждень, хоча, може, й за два. У нас немає часу на випробування, тому попереджаю, це може бути небезпечно, але іншого варіанту в нас теж немає, вигукнула Аша і обійняла подругу. Торі, ти справжній геній. Торі працювала день і ніч, і коли повністю зібрала часоліт, вона виставила на трьох циферблатах три різні дати. День, звідки вони мають стрибнути у часі, день, куди хочуть потрапити, і день, у який мусять повернутися. Та насправді впевненості, що це спрацює, фея-винахідниця не мала. Але й виходу вони не мали. Коли за 2 дні до Різдва подруги летіли до аеропорту, щоб вирушити в Карпати, на вулицях міста зводили барикади. Мешканці кількох сусідніх районів посперечалися, чия ялинка на площі ліпша. З цього швидко спалахнула суперечка, у якому районі кращі будинки, дороги і, звісно ж, люди, що там мешкають. Отже, події розвиваються дуже стрімко, і феям треба поспішати. Що було далі? Слухайте в наступному ролику, мої хороші. До побачення!